І так хочеться руку тримати твою у руці, і так хочеться день розпростертий на шибці зігріти, і молитвою, видихом, вірою, прагненням жити, і нехай кружеляють свічок золоті манівці. Прокинусь живою і знанням, що любов то є Бог, і знанням, що любов то свобода у кожній людині, і знанням, що життя циркулює неприспана кров, що тече у мені і продовжує жити в дитині. Лиш би серцем до серця тулитись, плечем до плеча, лиш би вірити в диво, чекати щоденно і вічно. За живими і мертвими світить моя свіча, бо нам плакати зась, нам плакати зовсім не личить.